Доброго дня! Сьогодні п'ятнадцяте серпня, місто Тернопіль. Хочу показати стан тої хурми, яку ми з вами навесні садили. Це Соснівська. Пам'ятаєте, от локація ця якраз біля вулиці. Так було зрізано вона на метр десять. Заложився гарний ярус, скелет. Оце була перша хвиля росту. Потім пішла друга хвиля росту. І зараз, дивлюся, починається третя хвиля росту. Приріст десь по п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Тут буду я формувати, теж піддивився у Ліди Чернецької з Одеси, як вона формує свої хурмички на шпалері, бо тут місця мало, тут виноград, там дроти електропередач, тут уже межа наша, щоб вона не лізла на вулицю, не терлася об цей паркан, то зроблю таку шпалерку, і оце буде перший ярус закладу, ці гілочки обріжу, і оце буде другий ярус, а потім вона вже пустить третій ярус. Це що стосується Соснівської. Задоволений, гарно підросла, вкоренилася, все нормально. Зараз перейдемо до Дар Софіївки. Також, також от, е, в той самий день була саджена. Правда, більший зробив штамп, зрізав десь на висоті сто двадцять сантиметрів і теж дуже гарні дали прирости. Перша хвиля десь сантиметрів по двадцять, вже заложила брунючку плодову на слідуючий рік, а в другій хвилі навіть дала цвітіння. Є квіти. Звичайно, з неї нічого вже не буде. Із цих квітів вони обсипляться, та й не потрібні вони. Ну, але просто показую, що це дуже швидкоплідний сорт хурми. Дар Софіївка. Дуже перспективний. От ще квіточка викидає на другій хвилі багато квіточок. Так що ростом задоволений. Бачили, як садив, що садив, що туди кидав. Не треба там сильно мудрувати, бігати біля неї. Нормальний ґрунт посадили, полили, замульчували.
І чекаємо. Так що ростом задоволений. Вже десь вони під два метри. Ця Дар Софіївки, та менше метр п'ятдесят. Але мені висоту вони не потрібно високі. Буду їх формувати, щоб з землі старатися формувати, бо хурма це дуже високоросла. Вона може і п'ять-шість метрів рости, але будемо пробувати формувати її чим понижче до землі. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!